Всіх вітаю! Вирішив показати ось такий бінокль, оскільки він досить рідкісний і досить цікавий. Це бінокль від австрійського виробника Swarovski із заявленою кратністю десять та діаметром об'єктивів сорок два міліметри. Ну, тут видно, що його хтось красив не дуже вдало, та відсутні деякі супутні деталі. Ну, таким мені його прислали, оскільки власник даного бінокля після придбання виявив, що у ньому дуже сильне двоїння, та почав звертатися до різних місцевих кулібінів, відправляв в інші міста з надією виправити дану проблему. Але після декількох невдалих спроб, де йому просто нічим не змогли допомогти, та ще й нагріли на комплектуючих. Він звернувся до мене. Як виявилось, у біноклі більшість призм були встановлені неправильно, з перекосами та нерівно закріпленими, внаслідок чого бінокль стандартним способом, тобто юстувальними кільцями, було настроїти практично нереально. Тому довелось повністю перебирати бінокль і вже встановлювати все по-новому, без перекосів та викривлень. Я це все зробив, та після цього потрібно було тільки скоректувати вже точну настройку за допомогою стандартних юстувальних кілець. Зараз я спробую трохи засняти картинку, яку видає цей бінокль, але заздалегідь вибачаюсь, оскільки роблю це вперше, та можуть бути не дуже якісні моменти. Ну, як бачите, картинка тут дуже якісна. Ну, зрозуміло, що таким чином передати якість — це, звісно, що баловство, тому що, щоб по-справжньому оцінити якість, потрібно бінокль тримати в руках, ну і реально у нього дивитись. А на цьому все. І далі буде.